Світлячки, мої, всім привіт. Я забігла в Єву, і тут такі новиночки від FABIEN MARCHE. Lush Orchid. Дуже мені сподобався. М, Симбіоз Velvet Orchid Tom Ford і Black Orchid Tom Ford. Гарно звучить. Не буду порівнювати <laughs> один в один, звичайно, але, друзі, класно. Я думаю, все ж таки це більше на Black Orchid, але є тут ехо Velvet Orchid, який я обожаю. Velvet Orchid Tom Ford. Дуже сподобався. Фаворит в цій новій лінійці Love Cherry, друзі. Love Cherry, Dark Cherry, Love Cherry, Last Cherry. Але кому не подобається мигдалевість, марципановість, проходьте мимо. Тут, як на мене, марципановий оцей ціанідний підтон сильно відчувається. Така лайтова версія Last Cherry. Dark Cherry е, – це Cherry Smoke. Але в цьому співзвуччі Ральф Крістоф, вір- вірніше, Парфюм Люре, за який я вам талдоню постійно, звучить класніше, як на мене, Парфюм Люре. Кому Парфюм Люре занадто, то цей Dark Cherry від Fabien.